Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Із самого початку моєї лікарської практики як фітотерапевта одним із основних пріоритетів є вирощування лікарських рослин. І от уже більше 15 років займаємося ми вирощуванням рослин тих, які є необхідними для лікування, але які не ростуть у дикому стані, або тих, яких росте дуже мало. І от ми зараз знаходимося на одній такій площі, де ростуть лікарські рослини, де вирощуємо ми багаторічні рослини, тому що от у нас є спеціально відведені площі для однорічних рослин, які ми пересіваємо щорічно, і для багаторічних, які ми десь 3-4 роки ми вирощуємо рослини, а тоді вже дивимося по тому, які вони є, і тоді або підсіваємо, або переорюємо і сіємо знову по-новому. І от у нас зараз знаходимося ми на такій площі шавлії лікарської. І знаєте, я дуже люблю цю рослину, тому що ця рослина, вона є надзвичайно така цілюща, пахуча, красива рослина, яка досить широко використовується в народній медицині. Це є рослина офіцинальна, сальвія офіциналіс. І знаєте, от в перекладі сальвія офіциналіс – це латинська назва, а в перекладі вона означає із грецької «та, що оздоровлює». І от дійсно шавлія лікарська, вона здатна, ця рослинка така гарна, красива, вона здатна вилікувати багато захворювань, допомогти в лікуванні. І от саме шавлія, вона відноситься до тих рослин, які можна використовувати тривалий час, періодично. Але зазвичай такої потреби немає, тому що коли ми лікуємо нею захворювання, то 2-3 тижні і людина відчуває значне полегшення. І, так би мимоволі, вона перестає приймати цю рослину, і тому що вона досить швидко допомагає. І які ж показання для використання? В першу чергу це запальні захворювання дихальних шляхів, оскільки рослина містить велику кількість ефірної олії, містить флавоноїдні сполуки, сапонінові сполуки, містить мікроелементи, тобто дуже багато містить діючих таких речовин, які і зумовлюють саме таку оздоровчу дію на дихальні шляхи. Тобто, коли є захворювання хронічні, коли є хронічні бронхіти, коли людина часто хворіє і так підкашлює, ніби так тривалий час, такі, тобто не можна сказати, що це бронхіт, але от коли є кашель, шавлія, вона дуже добре допомагає і можна користуватися нею і самостійно. При захворюваннях шлунка, коли є нетравлення їжі, коли погано перетравлюється їжа, коли є гастрити, тобто також використовуємо ми цю рослину. Коли є захворювання печінки, зокрема, дуже добре допомагає ця рослина Коли є жировий гепатоз, ми поєднуємо з іншими рослинами, ми поєднуємо, от, наприклад, при жировому гепатозі ми поєднуємо цю рослину із тими рослинами, які містять гіркоти. Ми додаємо полин, додаємо шандру, деревій, додаємо рослини флавоноїдовмісні, щоб зняти запальний процес, тому що коли дуже часто буває, коли є жировий гепатоз або стеатоз, то печінка збільшена, тобто йде така порушена сама гістологічна структура печінки, і в такому випадку ми даємо рослини, які знімають запальний процес, нормалізують саму структуру печінки і, відповідно, метаболітичну функцію. Якщо ж при хворобах дихальних шляхів, як внутрішній засіб, ми поєднуємо шавлію із такими рослинами, як первоцвіт весняний, медунка лікарська. Додаємо також рослини, які мають хорошу таку відхаркувальну дію, тобто також ефіровмісні. Додаємо ми чебрець, можна додати ісоп. Зараз ми підемо до ісопа, я вам покажу, яка ця рослина. Тобто можна взяти ці компоненти в рівних співвідношеннях і перемішати, висушити, перемішати ці компоненти. І для приготування настою беремо 2 столові ложки цього збору, заливаємо пів літра окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці, це десь 150 мл тричі на день до вживання їжі. При хворобах сечової системи можна також вживати, то добре поєднується рослина, як я вже говорила, зеленчук жовтий, лабазник в'язолистий, також можна рослини хвощ польовий можна взяти, спориш, тобто коли є хронічні захворювання, коли є пієлонефрити, коли є цистіти хронічні, то також можна скористатись цією рослиною. І ще така особливість цієї рослинки в тому, що вона містить у своєму складі, ну я не можу сказати, от багато пишеться в літературі фітоестрогени, але я, наприклад, з тим не погоджуюсь, тому що от коли ми робили таке більш детальне дослідження, ця рослина, вона добре дуже вивчена, і вивчена вона і зараз проводиться дослідження періодично, це Харківська фармацевтична академія проводить, це інші наукові заклади. Тобто можна сказати, що це гормоноподібні речовини, тобто ті речовини, ті сполуки, які по дії подібні до гормонів. І коли ми, наприклад, ми можемо її рекомендувати до вживання як жінкам, так і чоловікам. І от, наприклад, якщо є рослини, які містять фітоестрогени, наприклад, це хміль, лупулін, є шишки хмелю, які містяться такі лусочки, ці лусочки містять багато лупуліну. І В ньому містяться оці біологічно активні речовини, як фітоестрогени, тобто фітогормони. Можна сказати, що саме шавлія, вона містить також фітогормони, але ті, які рекомендовано, які підсилюють роботу гормональної системи як у чоловіків, так і у жінок. І, до речі, не тільки статевої, а й інші гормони. Це і гормони щитовидної залози. Також дуже добре вживати, коли є аутоімунний тиреоїдит, коли багато антитіл виявляється при лабораторних дослідженнях, то також можна вживати цю рослину. І от коли є гінекологічні захворювання, зокрема ті, які супроводжуються безпліддям, коли вже як вторинне безпліддя іде, то можна вживати цю рослину із іншими, тобто це відповідно визначить лікар. Є також така рослина ортилія однобока або борова матка, яка також добре поєднується із оцією нашою шавлією, такою гарною, прекрасною. А для чоловіків можна вживати також і як оздоровчий засіб, і також при тих патологіях, які можуть бути причиною безпліддя, тобто покращує сперматогенез у чоловіків, тобто це коли при безплідді. В багатьох країнах світу ця рослина, вона якби визнана, і якби вона наскільки нею захоплюються, наскільки її стараються придбати. До речі, вона йде на експорт у нас. Багато країн купують у нас цю рослину. Вживати також як хороший імуностимулюючий оздоровчий засіб. І якщо ми використовуємо, наприклад, саму шавлію, то ми беремо із розрахунку 1 столова ложка подрібненої висушеної сировини на склянку окропу. Настояли ми півгодинки, процідили і вживаємо по пів склянки 2-3 рази на день. Тобто можна вживати і тривалий час, і з перервами, тобто вона не містить, не має такої побічної дії, не має протипоказань, звичайно ж, кроме як індивідуальна непереносимість, тому що індивідуально це також має велике значення, наскільки людина сприймає, не сприймає, наскільки як організм, як і <laughs> любі ліки, наскільки кому підходить.